Всім привіт-привіт! Ви на каналі Аня Крапочка Лав, і сьогодні я буду показувати, що я подарю своїй подружці, подру... подругі на день народження. В неї день народження в понеділок, сьогодні субота, я вчора купляла подарки. Кстати, в неї і в моєї бабушки в один день день народження. Да. Потім буду знімати, що я подарю бабушці на день народження, так що не пропустіть. І так, не пропустіть. Не пропустіть. Так, ладно. Ось такий у нас пакетик. Я тільки поняла, що в мене ще отам лежав такий самий пакетик. Треба було. І ось. Так, перше, це ось це. Но я не знаю, чи я його буду дарити. Хіба що якщо буду дарити, я може подарю фотку. Мені кажеться, ця фотка якась стрьомна. Тим більше я це писала цей текст на комп'ютері, я тоді затупила. Бо там я, я не можу знайти одну літеру, дуже важно. І я написала так, і коротше тепер мені стидно його буду дарити. Так що це п'ятдесят на п'ятдесят. Я не знаю, чи його буду дарити, тому ось так. Так, перше, ну, <laughs> я його зараз поки. Ну, це поки що в сторону, бо я не знаю, що буду дарити. Далі, це ось така картина. Я думаю, що може якісь слова написати. Така от картина, я її сама малювала. Інь-янь, сто зірочок, крош, йожик і така травичка. Не поняла, это что такое? Да. Так от. І е, дев'ять ромашок, як я поняла. Така от картина. Це я, а це Маша, наверное. Або наоборот, скоріше всього, як вона рішить. Так, ось перше. Далі, е, ось така от штучка. Така от. Типа, набираєш воду і вона дуже далеко стріляє. Я собі купила таку саму. Е, така от штучка. Зелена-червона. У мене просто фіолетового там не було, а вона любить фіолетовий, у мене не було фіолетового, кстати, дрес-код там де фіолетовий. Така от штучка-дрючка. Я не знаю точно, як вона називається, але я знаю, що з нею води стріляють. Я собі купила точно таку саму, тільки жовту-синю. Ні, синю-жовту. Далі ось така гра. Прапори світу. Вона щось таке любить, всяке таке дивитись. Всяке разне таке, типу. Ну, зараз почекайте секунду. Все готово. У мене тут везде просто світ включений. Так, отакі от прапори світу. Вона любить всяке щось таке, тому отака от прапори світу.
Тут а, про е, карток. Де це читала? Інструментація од... Інструкція одна штука. Карти двісті двадцять штук, а країн сто дев'яносто країн. І тут, ще, ну, тут карт двісті двадцять, я не знаю, що, так? Ну, будемо грати, будемо дивитись. Ось так. Прапори світу, я вам ще сто разів покажу, не переживайте. Отак от. І це останнє, що я їй подарю, це набор для браслетиків. Вона все-таки любить, ближче покажу, вона все-таки любить такі браслетики всякі робити, а тут ще з іменами, то вона взагалі буде його, як я поняла, робити. Вона просто кожен день на цих наборів для браслетиків багато, і вона їх просто обожає робити. Ну, вони в неї дуже швидко кінчаються, тому ось такий наборчик. І, собственно, пакетик. Я вам покажу. Це я весь час. Я вчора купила, йду дивлюсь в комнату до себе. У мене такий самий пакет, тільки іншого кольору. З іншим цим. Це просто капець. Ось такі подарочки Маші на день народження, тому давайте складаємо. Не поняв. А, і кстати, щоб ви понімали, цей пакет стоїв сто п'ятдесят три гривні. Ладно. Так, ставимо прапори світу. Не понял. Стоять. Стоять. Все, ставимо прапори світу. Далі ставимо ось цю трубу, щоб воду пускати. І ставимо ось ці от, щоб робити браслет. Це от я отак от подарю. Ще, мабуть, якийсь букетик квітів подарю. І картину. А це я не знаю, чи буду дарити. Ой, тому ось так от. А що я подарю бабушці, ви побачите в другій часті, бо це буде перша, так скажем, а зараз я буду відбігати, щоб купляти бабушці подарунки на один подарунок я купила. Тому ось так. І усім пока-пока!